Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить тій дитині ясно в небі.
Ціле небо звеселилось, і зраділа вся земля, що матір'ю Бога стала Діва Марія. За те ми її прославляємо весь ангельський святий чин, а людський рід їй співає точніше Херувим.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповела. Ти небесний царю зійшли свої дари цьому дому господарю. Ти небесний царю зійшли свої дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові ще й вінці шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові ще й вінці шовкові Ісусові Христові. Прийшли три царі з східної землі, принесли дари Діві Марії. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
Ми з Далеких доріг чужоземних сторін залишили палати і царя йдем вітати. Із дарами оцими для святої дитини. Я цар єгипетського роду, та мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. І побачив я зорю і да вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари зі собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
О Спаси Христе, віри серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цей прийми, могутній царю людей, всі царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене спас миром цілющ.
А від мене, Боже, злато блискуче.
О царю Христе у виді дитяти, як же нам тебе привітати? Яку тобі вдячність зложити, що ти нам дав до тієї хвилини дожити?
Ми є бідні пастухи, що пасемо овечки. У нас нема ні срібла, ні злата, яке ми могли тобі дати. Ми маємо тільки любов та молитву щиру, яку, яку ми приносимо в офіру.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
З діви поклонився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю.
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, щоб Господь Бог дав вам з високого неба.
Прощавайте мир в цій хаті, щоб ви були радісні й багаті, на щасливу нам дорогу заспіваємо слава Богу.
Слава Богу, заспіваймо чесну Божому і Пану нашому, поклін віддаймо чесну Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.